В 2014 році для мене почалась війна. Ну і я розумів, що потрібно відстоювати інтереси держави, територіальну цілісність, кордони і незалежність України, тому що ми б її втратили. І тому було прийнято рішення одразу йти захищати країну. І в 2017 році я за станом здоров'я звільнився з Збройних сил України. І до 22-го року я, ну, займався сім'єю, роботою. Я влаштувався в школу вчителем фізкультури і виховував дітей. І також паралельно ще вів захист України і курси стрільб. А в 22-му знову, 24 лютого, знову на фронт. На той момент у нас вже було п'ятеро дітей. І останні у нас двійнята хлопці. Їм було на момент 24 лютого 8 місяців лише. Ну, коли та ситуація склалася, я вдягаюсь в форму, збираю рюкзак, речі. Вона <laughs> в сльозах каже: "А як же ж я сама з п'ятьма дітьми тут?" Я кажу: "Віт, ну дивись, така ситуація, що зараз мені потрібно бути там, для того, щоб ми втримали цю навалу, рятувати країну, для того, щоб ми далі могли жити і виховувати і ростити своїх дітей". Ну, <laughs> вона прийняла цю ситуацію і до 15 грудня 22 року я був на фронті. Найважчий момент – це втрата побратима безпосередньо в бою. Наша задача була також видвинутися вже на окуповану територію ворогом для розвідданих. Ми напоролися на ворога, і в нас зав'язався бій. Від першої черги мій побратим впав на землю. Я одразу прийняв бій. Хлопці, які були двоє позаду мене, також прийняли бій, але сили були нерівними. На жаль, побратим загинув. У ворога забрали дві бойові машини піхоти БМП-3. Ну, це було з боями, ну, за підтримки також танкових військ. Танчики відпрацювали, дуже гарно відпрацювали, покрошили всіх ворогів там на тих позиціях. І лишилося дві БМП. І вже потім, коли хлопці Привели їх просто до ладу, то вони своїм ходом просто оттуда уїхали і стали в стрій нашого батальйону. Ну, якщо ще в 17-му році я більш-менш швидко відійшов від цих всіх ситуацій, то в 22-му році я замкнувся вдома. Я вийшов з того стану завдяки сім'ї, виключно, завдяки дружині і своїм дітям. Діти відволікають, дружина допомагає. Ну і плюс спорт. До війни взагалі я постійно займався пауерліфтингом. Намагався підтримувати себе у фізичній формі. До всіх змагань долучався, і такі заходи потрібні, я вважаю, і їх потрібно масштабувати повністю на всю державу. Чому? А тому що, по-перше, це ментальне здоров'я, це відновлення психології. Коли збирається група однодумців, група ветеранів, які пройшли якийсь там свій бойовий шлях, вони між собою один одного розуміють. На заходах люди виходять зі свого внутрішнього замикання. Я попав як учасник на грантову можливість для підтримки ветеранського бізнесу. Ну, ідея прийшла дружині. Давай, може, щось придумаємо в плані приватного дитячого клубу раннього розвитку. Ну, я підтримав її, і з 1 серпня 2024 року ми відкрили цей дитячий клуб раннього розвитку. Щоб вони не замикалися вдома, а шукали такі організації, як «Титани», щоб знаходили ці колективи ветеранські і співпрацювали. Одразу, тільки повернулися, сразу же. Це допомагає.